Друзі, це новий Mercedes CLE. Ця нова машина замінить є клас купе, є клас кабріолет, це клас купе та це клас кабріолет. Її потужність потенційно може скласти 700 кінських сил. Можливо, поєднання всіх моделей в одну це помилка, або це розумний хід, який змусить провести пару днів без сну такі компанії, як BMW та Audi. сьогодні. Ми це дізнаємось, бо я Вотсон, а ви дивитесь карва українською. wow. Основна фішка купе це більш спортивний та елегантний вигляд в порівнянні з седаном. Я думаю, що Мерседес провели шикарну роботу, принаймні попереду. Решітка більше за цей клас, і тут немає дивакуватого чорного пластику, як у нового е класу. Фарисі тонші та більш гострі за інші моделі. І мені дуже подобаються ці нові колеса. Тут безліч глянцевих спиць, замовити можна 18, 19 та 20 диски я не впевнений щодо загального силету нового CLE, бо він до біса нагадує мені старий це клас купе. Звісно, новий CLE має велику лінію над задніми арками. До речі, таку саму, як і в це класі, але це дуже незначні зміни, враховуючи, що взагалі то це абсолютно нова машина. Але тут багато змін всередині, про які я вам розкажу пізніше. Точно можна підмітити, що ця машина позаду дуже сильно відрізняється від інших мерсів. Тут усе дуже просто, але я думаю, що це добре. Мені вже трохи набридло дивитися на задні ліхтарі останніх мерсів. Піксельні фари нового С-класу не підійшли б цьому кузову. Три променеві ліхтарі на новому e класі виглядають трохи дешманськими. А що ви скажете стосовно нового CLE? чи він вам подобається, чи вам більше до вподоби Audi A5 або BMW 4 серії? Чекаю на вашу думку в коментарях. Новий Mercedes CLE оснащується двигунами на 4 та 6 циліндрів. На вибір є бензин та дизель, обидва оснащені помірними гібридами з 9 9-ступінчастою автоматичною коробкою. Базова версія машини оснащена дволітровим двигуном та електромотором на 23 кінські сили. Проте ви також можете отримати трилітровий шестициліндровий двигун в топовій версії CLE 450. Mercedes Мерседес також підтвердили, що вони побудують погін гібридну версію CLE в майбутньому. Ймовірно, що ця машина отримає. Ми таку ж саму систему, як в Є е класі, тобто електромотор на 129 кінських сил та 25 кіловатну батарею, на якій можна проїхати 96 кілометрів, виключно на електриці, що більше за майже всі плагін єбриди. Електромотор зможе прискорюватися до 140 кілометрів на годину без втручання двигуна. Отже, на яку потужність варто очікувати від цього спортивного купе? Ну спортивним дизельну версію на 200 кінських сил CLE 220 не назвеш. Ця задньопривідна машина прискорюється до сотки за 7,5 секунд. Повнопривідна бензинова версія Fomatic C200 також виконує цю вправу за 7,5 секунд. Саме стільки часу треба новому є e класу e 200 що має таку ж саму потужність, а саме 204 кінські сили. Переважна більшість у Великій Британії буде задоволена бензиновій машині з заднім приводом CLE200, яка на одну десяту секунду швидше за Fomatic. А це означає, що прискорення триватиме лише 7,4 секунди, що, звісно, круто. Більше потужні версії CLE вже в базі мають повний привід. CLE 300 має 258 кінські сили, а до сотки прискорюється за 6,2 секунди. Проте найшвидша версія на старті продажів буде CLE 450, потужністю 381 кінська сила, і прискоренням до 100 кілометрів за 4,4 секунди. Новий CLE виглядає дуже подібно до нового c класу. Тут також є широка панель приладів з трьома великими вентиляційними одним. Твори, які розташовані над величезним дисплеєм мультимедії. Кермо також дуже схоже на таке саме в це класі, як і освітлення салону та матеріали виконання в залежності від моделі. В базі ви отримаєте комбіновані сидіння, але якщо оберете пакет AMG, ви отримаєте нові сидіння з перфорованої шкіри. Обрати можна бежевий, чорний або коричневий кольори. Проте мені більше подобаються яскраві кольори. принаймні, ви можете замовити вентиляцію та за додаткові грошики отримати масаж сидінь, обравши Energizing Plus Pack. також можна встановити нову аудіосистему систему Burmister з додатковими динаміками під голівником. Новий CLE – це заміна купе та кабріолет версії Е-класу e та С-класу. І тут є дещо цікавеньке. Чому? Тому що ви могли обрати купе версію С-класу AMG 63 з 4-літровим двигуном V8, і Mercedes ще не підтвердили, чи побачить світ AMG CLE 63. Але навіть якщо ця машина надійде у продаж, навряд чи вона отримає твін V8 зі старої «Цешки». Я думаю, що скоріш за все це буде дволітрова гібридна система, як на новій «Цешці». Можливо, вони готують новий шестициліндровий бензиновий двигун, який Мерседес готує для наступного E63 AMG. Потужність цього двигуна може складати 500 кінських сил, проте на задній вісі також буде встановлено електромотор, який додасть ще 204 кінські сили на кшталт системи, яку ми маємо в 680-сильному C63. Однак новий AMG CLE 63 може бути навіть потужнішим за цешку і мати близько 700 кінських сил. Якщо ви хочете побачити найновіший Mercedes AMG, тисніть на підказку зверху або на посилання в описі до відео, де я розкажу вам про новий AMG S63 Все, що потрібно знати. Новий CLE на 2 міліметра нижчий за старий E-клас е купе, проте він також на 50 міліметрів довший, а ця машина була немаленька. Більшість цього простору була використана для покращення комфорту пасажирів позаду в порівнянні з E-класу. Е а це був один з найкомфортніших купе, яке ви могли придбати. Новий CLE також має додаткові 5 сантиметрів в плічовій зоні, а також 4 сантиметра в зоні ліктів. Об'єм багажника майже той самий, а саме 4. 420 літрів цього вистачить для трьох валіз для гольфу. Та не тільки купе версією може похизуватися CLE. вам також доступна кабріолет-версія з м'яким дахом. Мерседес ще не розповіли, як цей механізм вплине на місце для задніх пасажирів або багажнику, але не очікуйте, що він буде практичним як звичайний купе. Новий кабріолет також буде трохи важчим і повільнішим. Не зважаючи, яку саме версію CLE ви оберете, ви отримаєте таку ж саму розважальну систему, що і це клас, а саме 20-дюймову панель приладів та великий дисплей на центральній консолі. Теконмерседес ще не підтвердили, чи є можливість замовити суперскрін як новому е e класу. Який в свою чергу заміняє всю приводову панель на величезне з будованим дисплеєм? Однак навіть без цього розважальна система нового CLE дуже технологічна. Вже в базі тут є 5 g інтернет та багато встановлених застосунків. Ви можете дивитися TikTok, транслювати музику, дзвонити через Zoom та грати в Angry Birds, Якщо в них взагалі хто небудь ще грає ви також можете сказати привіт, мерседесе, щоб контролювати розумні пристрої вашому будинку, наприклад, увімкнути опалення до моменту приїзду додому. Розбукувати систему можна за допомогою відбитку пальця або розпізнавання голосу, що напевно зручно, якщо ви зібралися комусь передати автівку, бо ви ж не хочете, щоб хтось запустив вашу пральну машину, так. Новий CLE повинен стати спортивною альтернативою c класу та e класу. Тож Mercedes зробив кілька ключових змін, щоб вам було більш цікаво керувати автівкою. Наприклад, підвізка вже в базі на 15 мм нижча за седан e класу ви також можете замовити адаптивні амортизатори та задній підрулюючі колеса, щоб машина краще вгвинчувалася в повороти. Це також робить машину більш маневровою, що полегшує керування в місці заднім приводом та підролюють. Чими колесами радіус розвороту CLE складає лише 10,7 метрів, а це на пів метра менше за седанця класу. Мерседес також оснастила новий CLE купою асистентів водія вже в базі, включаючи адаптивний круїз та систему утримання в смужі. Нарешті це є в базі Мерседес, як завжди і повинно було бути. Новий CLE надійде у продаж в Європі в листопаді цього року. Кабріолет з'явиться в 24 му Перші машині Великобританію приїдуть трохи пізніше. Пізніше про те, скільки вони будуть коштувати, що ж новий CLE замінить і замінить класу та є e класу, але не очікуйте, що він буде дешевшим за ці автівки, враховуючи скільки технологій використано в цій машині, велика ймовірність, що коштувати вона буде не менше 64 тисяч доларів. Саме стільки коштує седан е e класу. Тож очікуємо на офіційний прайс вже в цьому році. сподіваюсь, вам сподобалось відео. Якщо так, тисніть вподобайку. Напишіть в коментарях, чи подобається вам. Новий CLE. Також також на вас чекає більше відео українською. Тож не забувайте підписуватися на наш канал та донатити на ЗСУ. Слава Україні.